Я дякую всім. Найперше Всевишньому, що він допоміг нам. Я так сильно хотіла, щоби, коли будуть останню путь нести покійника з тої сторони села, аби не молилися до бур'янів, я кажу, до будяків, але до Хреста. Я дякую священнослужителям, які приїхали, не погордили, знайшли теж час, щоб освятити. Я вважаю ту святиню, щоб вона була святістю для нашого села, для нашого майбутнього. Я дякую всім нам односельчанам, які прийшли, які теж не погордили. Я всім-всім дякую. І складаю подяку ще тим, хто залишив все, всі свої, як кажуть, клопоти і допоміг нам тому, бо самому не можеш всього зробити. Хоч би який ти був, але все одно без людей не зробиш всього. Це такому виходцю з нашого села, його батьки, Мальонки. Мальонко Богдан, Мальонко Марійка. Він не Богдан, наскільки я знаю, а Дмитро.
Дмитро.
Але ми так називали його, і так всі люди знають цю сім'ю. Я дякую тим батькам, що вони навчили свого сина і походження, що він пам'ятає, що він з Турильча. Коли я звернулася до нього, то він сказав, що ми на церкву дали за нижчу ціну. О, і це на хрест, це не для вас особисто, це пам'ять села. Тож я дякую, я вдячна і батькам, і Мальонко Михайлу, Дзюбові Богдану. Він теж лишив все, бо це для Хреста. Спіну Миколі, який приїхав, може, на днину до сім'ї, але ми його попросили, і він лишив все і зробив. Це Осадчуку Володимиру, зятю своєму, теж, Селінчуку Володимиру.
Це люди, які якусь частку і праці свої, і вміння свого приклали. Я всім вдячна. Всім. І низький вам уклін за те, що ви не погордили, за те, що ви знайшли якусь хвилинку часу. Бажаю вам здоров'я, крепкого-крепкого, воно саме головне в життю людини. Бажаю вам і вашим родинам благополуччя, щоб ніколи в наші сім'ї не входив та полоса чорна, щоб була тільки радість і веселість, і дружність, і мир, щоб було все по-божому, все по-людськи. Тоді буде все добре. Я дуже вдячна вам. Слава Ісусу Христу!